Ну, я, значить, для вас стараюсь, роблю гарні відео, а на одному відео, на яке я потратив, можливо, так само, можливо, трохи більше часу, ви переглядаєте його набагато більше. Можливо, проблема в тому, що я поділився з більшою кількістю друзів, але не дуже це зараз важливо. Ви що, мене хочете довести? Дивіться, щоб це був останній раз. А то, як візьму лозняку, як надаю потій, сказав би я, якби був Василем, але я не Василь, того знаю, що це відео подивляться декілька незнайомців та кілька друзів, того давайте так. Я хочу сьогодні порозмовляти з вами про такого незвичайного персонажа, як Слендермен, а точніше, серіалу по ньому чи не по ньому, про мармурових шершней. Ну, достатньо розмов, давайте вже починати відео. Дисклеймер. По-перше, я не намагаюсь виставити своє бачення правдивим, чи не дуже правдивим, чи взагалі хоч якось його виставити в поганому чи дуже гарному світлі. Я просто розглядаю цей серіал з своєї точки зору. А що вам треба зробити, щоб такі відео виходили почастіше? Це, звичайно, підписатись на мій канал та поставити лайк. Того, так, будь ласка, підпишіться, я дуже прошу вас. Мені треба цей актив як ніколи раніше, будь ласка. А тепер переходимо до справжнього відео. І так, я забув все сказати в дисклеймеру, того скажу зараз. Ну, це відео один по факту гігантський спойлер, того якщо ви не дивилися цей серіал на 8 годин, то, будь ласка, раджу вам його подивитися. Того, що я якраз його додивився, він мені дуже сподобався, того так. І для початку, хто такий Слендермен, запитають мене діти, які народилися в 2015-му, 2010-му, коли вони ще не могли нормально думати, але, ну, бачили якусь білу фіговину за парканом їхнього дому. <laughs> Я жартую, звичайно, багато, напевно, хтось з вас чув про такого персонажа. Якщо ви народилися в 2010-му, бо якраз розпал його популярності був в 2015-му, коли багато чого по ньому було. Ну, принаймні, я так собі це пригадую. І Слендермен — це чувак, який не має, точніше, очей, має тентаклі або щупальце, це в залежності від вашої збоченості. А також він дуже дивно виглядає, ну, типу як бізнесмен.
Але мармурові шершні, на жаль, чи на щастя, не про нього. Хоч для початку вони виглядають доволі подібними, але ні, це є оператор. Чому його відмінність від Слендермена? Це те, що він, ну, я так би мовити, більш добрішим, ніж... Ну, він є більш добрішим, ніж Слендермен. Того так, він більш крутіший. Але давайте в наступному сегменті буде порівняння. Ну, і цей сегмент є порівнянням, а потім вже буде детальніший пересказ серіалу. І Слендермен. Що він може? Він може телепортуватись, розтягуватись, має тентаклі, ну і багато різних штук, про які нормальна людина могла тільки мріяти. А що ж має оператор? Він може телепортуватись, не має тентаклів і має добре серце, але теж не є людиною. І головні відмінності. Слендермен живе, ну, так би мовити, в лісі, а оператор може бути, ну, де завгодно, буквально де завгодно. Якщо Слендермен прив'язаний до 7 записок, то оператор більш вільний хлопець. І найголовніше доброта, ну, або неоднозначність оператора. Ну, бо якщо Слендермен відверто хоче вас вбити, то у оператора взагалі не зрозуміло, що він хоче. Типу, з одного разу він допомагає головним героям, в іншому випадку він їм протистоїть, то він доволі дивний хлопець, мене не питайте. Ну і по факту відмінності закінчились, можливо, ну, оскільки виходить зараз уже серіал продовження мармурових шершней Росвуд, то так, скоріш за все, буде більше абілок всього оператора. Ну і тепер пересказ серіалу.
Попереджаю, Росвуд я ще не дивився, і так. Серіал починається з того, що хлопець під ім'ям Джей, ну, дізнається, що його друг хоче спалити плівки з фільмом, який він записував. Він вирішує, що, ну, нехай це все не буде марно, та збирає їх собі. І поки там дивиться це все, то знаходить невідому білу постать, ну, оператора. І так, і це майже весь перший сезон, ну, цього всього. Він також відправляється на місце, де мешкав колись Алекс, але там нікого не знаходить перший раз, а коли повертається, знаходить його. Я не знаю. Ну, типу, я знаю, хто це, але цю особистість я хочу звати Бобіком. Ну, і це все по поводу першого сезону. Переходимо до другого.
Другий сезон починається з того, що Джей, ну, втрачає свої апартаменти, їх хтось спалив. Скоріш за все, це був Алекс, але до кінця все ще невідомо. І він відправляється в подорож, в якій втрачає пам'ять. Ну так, добренько втрачає 7 місяців свого життя. Буває. І прокидається він в готелі, де знайомиться з новою персонажкою. Це Джесіка. І вона, типу, дівчина в біді, ну, типу, важливий персонаж. Але по факту не важливий, бо, ну, якщо серйозно казати, то появиться вона тільки, ну, один раз, як важливий персонаж, і далі на неї заб'ють. Типу, Джей до неї чогось прив'язався, але, ну, це теж не дуже так сильно пояснили. Типу, якщо кохання, то я цим не можу все пояснити. Того так. І поки він там знімає життя в готелі, на нього знову нападає Бобік. Так, ну, Джесіка зникає, він відкриває сейф, де були плівки, що відбувалося за 7 місяців його життя. І далі він, ну, починає їх дивитися. І виявляється, що Алекс не дуже такий добрий людина така, бо, ну, трішечки такий садист, ну, або, ну, я не знаю, як це назвати, просто маніяк. І він вирішує перестрелити тупо Джесіку і Джея, коли вони занадто багато дізнаються. І їх врятує знову цей самий Бобік. І коли, ну, вважалося, що все вже добре, типу, коли всі, ну, вони зупинились в готелі там, де їх не будуть шукати Алекс, то пам-парапам, виявляється, що там на них чекав Слендермен. Також я упустив доволі важливу деталь, це те, що Алекс звіріє, коли Джей забирає в нього плівку, де дізнається, що інфакто людина він така не дуже хороша, та ладна друзів зрадити заради того, щоб не попасти під ніж оператору, хоча оператор ніколи, ну, по-справжньому в серіалі не був злий. І переходимо до третього сезону. В третьому сезоні з'являється нова постать. Будемо звати його Людина в капюшоні, хоча, можливо, це Сес, один з, ну, таких другорядних персонажів, можна так сказати. Але якщо це виявиться, що це справді Сес, то, ну, не знаю, чого це не розкрили в основному серіалі, бо був час, або, ну, в принципі, нам на це натякають, що це Сес, але, ну, не знаю.
І він починається з того, що Джей, після того, як втратив Джесіку та все таке, після атаки Бобіка, випадково знаходить Тіма, вони там зустрічаються, проводять співбесіду, можна так сказати. Тім дає йому свої старі касети, там, де дізнається, що, ну, Джей, що інфакто, ну, було багато спогадів, які він не пам'ятає, і те, що Алекс доволі дивна людина. Але, ну, там нічого такого важливого не було. Далі Тім дізнається про серіал «Мармурові шершні», тобто про цей YouTube канал. І, в принципі, це круто, що так все підв'язали. І коли він починає все дивитись, то, ну, розуміє, що його десь, ну так м'яко друг заскамив. І, скажімо прямо, ми дізнаємось раніше, що Бобік — це Тім. Але, ну, ніякого, ну, типу, ніякого підтвердження, що це не культ, не буде, того так. І далі на Тіма був скоєний напад містичним каптуром. Типу, він і раніше ламав аккаунт, але там теж не було нічого важливого. Ну, тільки дізналися, що Слендермен народився задовго до хворої уяви Тіма, про це буде пізніше. І так. Далі Тім звіріє, він там, ну, Алек, Джей, точніше, намагається його зупинити, вони там опиняються в лісі, прокидаються потім після драки та зустрічі з Слендерменом. Та все, в принципі, на цьому вони миряться та продовжують спільне розслідування, в ході якого їх кошмарить Слендермен, а також вони намагаються вияснити, де в чорт побери Алекс. Ну, і м'яко кажучи, то Тім вважає, що він, ну, головна причина того, що з'явився Слендермен, але, як вже я казав, то це, скоріш за все, не так, бо він з'явився ще раніше. Ну, конкретно ви бачите зараз дату на екрані. І після цього всього, ну, після того, як поплакали, вони дізнаються місце, де перебуває, ну, Алекс. Джей, звичайно, чогось його хоче вбити, бо чогось, ну, завдяки Слендермену він почав бути таким агресивним, хоча спочатку розумів, чого Тім ховає від нього касету. Ну, типу, Тім сховав одну таку важливу касету, там, де Джесіка зникає, там показують, там, де він її тащить, і все таке, ну, типу, не в своїй волі, а в волі Бобіка. Але, ну, нічого, ну, такого немає, що перевертає лор. І далі вони заходять в універ, там в них відбувається міні-конверсація, типу босфайт, Джея вбивають, ну, можливо, ну, типу, з'являється Слендермен, але Ну, він не вбиває до кінця Джея. Ну, можливо, я не пам'ятаю вже, як там було. Далі Тім після цього всього стикається з Алексом. У них там відбувається такий фінальний fight, там Слендермен, там вони телепортуються і все таке. І в кінці кінців Тім просто каже Джесіки до побачення, бо якимось фігом вона все ще в останній серії, і їде кудись, куди ніхто не знає. Далі починається дія серіалу Росвуда, який я не дивився, і мені, в принципі, ну, не дуже цікаво дивитися серію по 14 хвилин. Ну і на цьому все. Переходимо до підсумків. А підсумки такі, що я не знав, як зробити це відео, ну взагалі наступне відео, не знав про що, зараз знаю. Ну, надихнув серіал «Мармурові шершні», ну, не визначився до кінця з ідеєю, чи то розбір, чи то пересказ, вийшло щось таке змішане, і, ну, це все. Все, що я хочу сказати. Підсумовуючи серіал, його варто подивитись чисто для того, щоб бути в тренді 2009-х. Ну, так. Ну, серіал крутий, раджу його зараз подивитись. І все. Ну, на цьому відео закінчується. Будь ласка, підписуйтесь, бо мені тут самому з другом не хочеться сидіти. Я вам всім, друзі мої, кажу, які дивляться зараз це відео, можливо, навіть до кінця додивляться. Ну і на цьому все. Наступне відео буде більш крутішим, за допомогою моїх друзів буде знято. Ну, типу, я візьму їх аватари, а нічого такого робити, типу, з самими друзями, воно мені ніяк допомагати не будуть. На цьому все, відео завершено. Дякую за перегляд, бувайте, ставте лайки, пишіть коментарі від 10 слів. Ну і до скорих зустрічей. Бувайте!